Керівник художнього гуртка Дар'я Романівна. Під ваші оплески виходить до нас наша творча людина, яка намалює з вами дуже багато гарних малюнків. Так, далі. Інструктор з фізкультури, ваш улюблений Віталій Леонідович, який буде слідкувати за тим, щоб ви добилися багато нових олімпійських рекордів. Він вручатиме вам медалі, солодкі і справжні, буде вручати вам грамоти. Головне, щоб ви активно приймали участь у нього на спортивному гуртку. Правда, Віталій Леонідович? Правда. Так, інструктор з плавання Руслан Сергійович, запрошуємо його до нас. І надзвичайно нам в цьому році повезло. Знаєте чому? Не знаєте, тому що у нас аж два діджеї. Професійні діджеї, творчі, молоді, креативні. Зустрічаємо під ваші оплески діджеї нашого табору Євген Вікторович. І ще бурхливіші оплески, тому що це новий діджей, діджей, який робить самі круті вечірки у місті Хмельницькому, Києві, Волочиську і Старокостянтинові, Сергій Володимирович. Ну що ж, і ми ж не могли так їх просто відпустити, правда? Чи відпустимо їх просто так? Добрі діти, які ви добрі. Я так розраховувала на те, що ви їх не відпустите, що придумала навіть конкурс. Отож, давайте з вами перевіримо креативність тих людей, які працюють на наших гуртках. Правда? Це ж дуже важливо, чи ні? Того, що Віталій Леонідович завжди серйозний, каже, туди не лізь, в кросовках без кросовок не можна, не чіпай мій спортінвентар, це все мені. А ми ж хочемо подивитися, яка в нього душа, як він вміє гарно грати, акторські якісь ролі, співати, танцювати, правда?
Руслан Сергійович теж кричить: «За буйки не запливай, з бортика не стрибай, воду не пий, нічого не можна», правда? Бібліотекар також, не можна кричати в бібліотеці, правда? А так хочеться. То ми з вами зараз перевіримо, які вони у нас такі креативні люди. Давайте зараз, ось у нас є дві дівчини серед них, а тих, в кого нема партнерки, повинні собі її знайти. Серед вихователів або вожатих, неважливо. Головне, щоб у вас була пара. Почекайте, у вас є вже пара. Ну, в когось є одна. Руслан Сергійович, так нечесно.
Серега! Серега! Серега!
Ні, треба не дівчинку маленьку, а вихователя або вожатого.
Бери, бери, Серега, бери Інку.
Методиста, наприклад, можна взяти.
Бери методиста.
Дякую. Добре. Отож, дивіться, яке ваше завдання. Завдання насправді дуже просте, складніше в мене. Ви знаєте, що є якась типова музика для різних народів, різних країн, правда? І кожна країна обов'язково має свою кіностудію, типову кіностудію, яка знімає якісь фільми типові. От, наприклад, ніхто не переплутає індійське кіно з якимось іншим, правда ж? Правда. Ну, ось сьогодні ми з вами вирішили поекспериментувати. Зараз ви витягнете країну, кіно якої будете показувати. Будь ласка. Так, яка країна? Китай. Франція. Італія. Ну і вам залишилась Індія. Дивіться, не придумуйте того, чого немає, я вам зараз все розкажу. Буде вмикатися музика, просто типова для цієї країни. А вам потрібно зіграти це як фільм, але сюжет в нас буде один на всі країни. Це закоханий чоловік закоханий в жінку, вони разом зустрілися, гуляють там, можуть там танцювати, в кожного свій сюжет. Але в кіно завжди не може без трагічних бути подій. Обов'язково один хтось з партнерів, ну вже вибачте, діти, але щось з ним стається, і він при смерті. Інший має його врятувати або гірко плакати за ним. Ви маєте зіграти дуже креативно, щоб діти зрозуміли, про що йдеться. Я буду дещо коментувати, але не все. Я буду просто там, коли діти не будуть знати, про що, я буду просто розказувати. Але перед тим, як розпочати наш фільм, давайте придумаємо собі імена головних героїв відповідно до тієї країни.
Отож, вже придумали? Хтось є, хто вже придумав? Є. Китайці. Знайомимось. Головні герої фільму китайського.
Люфань.
Цинь-цинь.
Так. Франція.
Софі.
Ален.
У вас яка країна?
Італія.
Італія.
Можна допомогу залу?
Давайте назвемо героїню італійського фільму. Роза. Точно.
Джозе.
Джозе.
Гіто.
Гіта і Зіта, я так.
Лео.
Хто?
Лео.
Лео. Це щось з Африки. Леопард, наприклад. Так. Хто хоче бути першим?
Китайці.
Хто? З Індії почнемо? Давайте почнемо з Віталія Леонідовича, він дуже сумний просто. Хто? Китай, ну все, добре. Більшість голосів голосує за Китай, отож Китай. Сюжет фільму, ви будете чути музику, робите під музику, домовтеся, який там у вас сюжет, но обов'язково десь на буквально 30-й секунді комусь з героїв має стати погано. А другий має дуже тяжко сумувати за ним. Можна, щоб до вас прибіг якийсь грабіжник, там, злодій, там ще там хтось, не знаю хто, і заподіяв тілесні ушкодження. Ну що ж, давайте запрошуємо, не помню як, Дзінь-Дзінь. Люфань і Дзінь-Дзінь виходять на центр. Давайте відійдемо в задній план, ви дерева, будинки. Отож, вмикається музика. І починаємо. Китайське народне кіно. Жив був Джекі Чан. Ходив він по нічних кварталах.
І ось одного разу зустрів він чарівну китаянку Дзінь-Дзінь. І так вони покохали один одного з першого погляду, що не могли розстатися. Він запросив її прогулятися по нічним кварталам Китаю, поїсти кузнечиків, суші і сиру рибу. Але ось несподівано, несподівано із темного закутку на них напав таємничий ніндзя. Зав'язалася дуже кривава битва. І Джекі Чан раптом отримав удар по шиї і впав. І тут настає трагічний момент. Юлі треба зараз, Дзінь-Дзінь має зіграти, як вона плаче за ним. А він ще один раз вдихнув і каже, і показує жестами: «Я задихаюсь». Вона на китайській кричить: «Лікаря, лікаря!» Ніхто не біжить, тому що ніч. Йому скорчило праву ногу. Але нічого не вдається зробити. І лише поцілунок коханої врятував нашого героя, і він воскрес. Давайте поаплодуємо. Прошу стати на своє місце. В кінці ми обов'язково визначимо найкращу акторську пару.
И они круто.
Так, добре, дорогі телеглядачі, ви сьогодні у кінотеатрі. Який фільм ви хочете подивитися далі? Франція. Романтичне кіно про Францію. Отож, хто в нас Франція? Молодий актор, нікому невідомий, але вже такий подаючий надії. І зірка усіх серіалів турецьких. Переїхала у Францію, гарно проводила роботу. Отож, ще раз назвіть свої імена. Софі і Ален. Слухаємо музику. Ви вже сюжет продумали. Я просто буду підказувати. Все.
Non, je ne regrette rien.
Одного разу на Ейфелевій вежі інженером працював хто? Андре? Ален. В мене просто склероз на імена. Ален Делон. Це був далекий його родич. Він ремонтував, підкручував гвинтики. А вона, проста Софі, яка продавала квіти під Ейфелевою вежею. Продавала, продавала і ось підняла голову, дивиться, на висоті трьох поверхів звисають ноги Алена. Вони їй так сподобались, вони були такі стрункі, що вона вирішила піднятись на Ейфелеву вежу і познайомитися з цим красенем. А він був дуже сором'язливий. Він ніколи не купував квітів жінкам і подарував їй її ж квіти, які вона носила на продаж. Вона дуже зраділа, адже до того їй ніхто не дарував тих квітів, які вона сама продавала. Вони спустилися і вирішили пройтися бульварами Парижу. Вони йшли, високо підскакуючи, ловлячи метеликів на ходу. Посміхалися сонцю. І, як мені підказує старший вихователь, провалилися
в каналізацію.
В каналізацію. Він впав, його не видно. І тільки його стрункі ноги стирчать зараз на поверхню. Вона намагається його витягнути. Кличе по-французьки на допомогу. Давайте послухаємо, як це звучить на французькій.
Селф.
Self me. Селфі з ногами. А вони торчать і не рухаються. Вона пробує витягнути за одну, за одну, потім за іншу. І лише одинокі черевики залишаються в неї в руках. А вона чомусь усміхнена, знаєте чому? Тому що насправді в душі вона продавець, і вона знає, що якщо не витягне його, то завжди зможе продати його капці.
Ось такий веселий кінець у французькому кіно. Давайте поаплодуємо нашим акторам. Молодці.
Віддайте, віддайте. Віддайте шапку. Вони сховали шапку.
Так, залишилась Індія і хто? І Італія. Так?
Італія!
Давайте, добре, давайте Італія, давайте. Італія, як вас звуть? Я вже заплакалася, такі сумні фільми.
Роза.
Жозе.
Джозе і Роза. Це судьба. Всі Джозе і Рози обов'язково одружуються в Італії.
Ну тут не судьба.
Отож, прошу вас на середину. Жозе і Роза і їхня історія кохання. Одного разу у італійському ресторані вони сиділи за столиком, за різними столиками, і потай дивилися і милувалися один одним. Кожного місяця в п'ятницю вони приходили і дивилися так один на одного, але не наважувались підійти. Жозе завжди підморгував двома очима своїй Розі. Покажіть зараз очі крупним планом. Зараз камера має наїхати на очі. А Роза відверталася. І ось коли Жозе, да, Жозе? Жозе сидів, і він зрозумів, що в нього просто не вистачить на слідуючу вечерю грошей, вже в п'ятницю він не зможе прийти, він встав і наважився запросити її на танець. Вони так романтично танцювали. Просто неймовірно танцювали. Усі в ресторані дивилися на них. Але тут Роза просто так здивувалася, що її запросили на танець, що не встигла дожувати піцу. І вона вдавилася. Зненацька вона сповзла по партнерові вниз і впала бездиханна на землю. «О Боже!» – закричав Жозе і почав їй масажувати живіт.
Він не знав, що з нею трапилося, але він вмів надавати першу допомогу. Давайте зараз покажемо прийоми при удавленні, що треба робити. Сильніше, вона, бачиш, захлиснулася, не проходить. Ні, вона лежить, лежить бездиханна, а він плаче над нею гіркими сльозами. Тому що він зрозумів, що він не вмів надавати правильну медичну допомогу і зробив лише гірше. Він фактично вбив її. І він собі цього не простить до кінця життя. Сумний італійський фінал. Оплески нашим акторам. Ну що ж, і залишається останній фільм і остання пара. Всі знають індійські фільми, чи хтось не знає? Ну, ви, може, не знаєте, ви, може, таке не дивитесь, я вам розкажу. Колись індійське кіно було дуже популярним. Там завжди багато співали, танцювали, і сюжет завжди один. Такий зараз, як ми вам покажемо. Але індійське кіно завжди відрізняється тим, що там дуже багато співають, танцюють. Навіть якщо все погано, вони все одно співають і танцюють. Вони розказують танцями, як все погано, або як все добре, або щось таке, щось трапилось. Наприклад, зламався холодильник, всі стали, станцювали, і все зразу ясно. Отож, індійський фільм «Зіта і Лео». Починаємо.
Холодильник. Потім ще й плойка.
Зіта кожного ранку ходила в храм і молилася, стоячи на колінах, про те, щоб їй прийшло чисте, неземне, справжнє і єдине кохання. А він був просто жебраком. Він ходив під храмом і клянчив у людей їжу. Киньте щось, будь ласка, бо йому дуже хочеться поїсти. Він так зрадів, що в нього сьогодні є що їсти, що бурхливо почав танцювати перед стінами храму.
Танцюємо, танцюємо, роздамо потім. І тут Зіта вийшла з храму і побачила його, такого бідного. Він був такий голодний, такий худий і такий зелений на обличчі і на всьому тілі, що вона подумала, що в нього вітрянка. Спочатку боялась підійти до нього, але побачила, що йому погано. Вона підбігла до нього і сказала: «Я багата, в мене є дуже багато грошей. Йдемо, я тебе нагодую. В мене є багато рису». І привела його додому знайомитися з батьками. Але у неї був дуже суровий батько, злий Раджа. Коли він побачив, кого вона привела додому, він не витримав і просто зробив тиш-тиш-тиш-тиш, там в індійських фільмах дуже це голосно. І відключив на декілька хвилин. Зіта дуже засмутилася і почала просити всіх і кликати всіх на допомогу. Почала надавати йому допомогу і волокти його за руку у найближчий медпункт. Волокти, волокти, він не йшов, він не міг. І тут з'явилася пані лікарка. Вона побачила, вона давала клятву Гіппократа, вона не могла залишити людину бездиханну на дорозі, і вона одразу з криками «Уі-уі-уі-уі» приїхала на допомогу. Вона перевірила в нього пульс, температуру і визначила, що все-таки у нього вітрянка. І забрала його на стаціонар на 21 день, а Зіта пішла лікуватися додому. Ось такою сумною була їхня історія кохання. Давайте їм поаплодуємо. І я запрошую усі пари вийти до нас на середину.
Зачитай, зачитай, Валерій. Зачитай, Валерій.
Ну що ж, будемо визначати найкращого актора, чи перемогла дружба?
Давайте, знаєте, як зробимо? Давайте поаплодуємо їм гарненько, подякуємо за те, що вони у нас такі молодці. І відпустимо їх по своїх місцях. І ще. Давайте ще, ще, ще поаплодуємо. Ну і я